Троє поранених цієї доби на Харківщині. Ворог обстрілює Богодухівський, Чугуївський та Харківський райони. Не оминули снаряди й сам Харків. На світанку касетними боєприпасами росіяни обстріляли приватний сектор, а напередодні вночі запустили дві ракети з Бєлгорода по будівлі обласної адміністрації. Наслідки чергового прильоту бачила кореспондентка ТСН Вікторія Стрільцова.
Від уламків колишньої будівлі комунальники від самого ранку розчищають середмістя Харкова. Дві ракети поцілили біля обласної адміністрації. Один з корпусів частково зруйнований.
В результаті влучення сталася невелика пожежа в триповерховій будівлі на площі 5 квадратних метрів, яку рятувальники оперативно ліквідували. За попередніми даними, ці ракети – це С-300. На місці події працювали рятувальники, а також сапери ДСНС.
Друга ракета прилетіла прямісінько у клумбу біля центрального корпусу. Сила удару була надпотужною. Від влучання утворилась вирва завширшки 10 метрів. Сама ж будівля вже посічена і пошкоджена не першою ракетою.
Я вам хочу сказать, что это здание мы убирали уже лет, то раз, наверное, 8. Я не знаю, что можно здесь убивать, и кого убивать, и за что убивать. Мне ничего не страшно, поверьте, я иду, она себе стреляет, а я себе иду. У меня своя работа, а у него своя. И у меня планы на жизнь, понимаете, я всем говорю, мы не один раз попадали под обстрелы, но мы каждый говорили, у нас планы на жизнь, и жизнь продолжается.
Поруч з обладміністрацією з 14-го року стоїть патріотична фортеця Харкова. Волонтерський намет «Все для перемоги» вкотре вцілів після ворожого обстрілу.
Та важучі доволі таке. Плитка якась, мабуть, ось там прилетіло. Незважаючи на все пошкодження, яке в нас є, ми як плели сітки, плетемо, так і далі будемо це робити.
Попали в то же место, но, видите, палатку только пробило осколками. Но осколки тут были вот таких вот размеров камни. Тут покидало очень хорошо камнями. Если бы кто-то был, я даже не знаю, может, побило бы людей больше, чем тогда.
1 березня Росія вдарила по будівлі обладміністрації двома калібрами. Рятувальники розбирали завали 3 тижні. Тоді загинула 31 людина. Цього разу дивом минулося без потерпілих, адже рашисти запустили ракети ще до комендантської години. І в цей момент на площі могли бути перехожі та проїжджати автівки. Вікторія Стрільцова, Світлана Павук та Віталій Павук. Харків, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.